Усім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World. Мене звати Анастасія. Як ви бачите, ми знаходимося в аеропорту. Ми трошки зараз е, поспішаємо, але в принципі ми приїхали достатньо нормально. У нас до кінця посадки є дві години.
До вильоту нас.
Ні, до виліту дві з половиною.
А.
А чи то... Я не пам'ятаю, яка зараз година. Ми зібрані, можливо, ми перезібрані, нам доведеться щось розкладати.
Зараз четверта.
Я взагалі вперше в аеропорту за останні три роки. Я просто не можу в це повірити. З моїм, з моєю любов'ю до літаків, до перельотів, до взагалі аеропортів, duty free, то це дуже дивно. Я замовила вперше в Макдональдсі ice latte, і це не просто ice latte, а це якийсь ice latte з малиною, білим шоколадом. В общем, пробуємо. На смак, як звичайна ice latte, я не відчуваю ні малини, ні білого шоколаду. Трошки фігня і смаку немає ні малинового, ні шоколадного. Ми зараз прийшли поїсти в Макдональдс. Я трошки переїла, тому що якби п'ята ранку, але that's okay. Я, до речі, знайшла все-таки в тому ice latte малину, білий шоколад, і воно не беріть. Не витрачайте на це двісті гривень. Угу. Ми з Анею поїли, зараз ми маємо знайти батьків, тому що вони пішли щось купувати, а не залишили їсти. І нам вже треба якби бігти чуть-чуть. Щас. Бергамо. Ну да.
Де, де, де?
Уже скоро бу, бу, уже скоро буде посадка.
шість тридцять, посадка в шостій. А зараз десь п'ята з чимось.
Скоро буде посадка, тож... Тож так.
Пока!
Я хотіла їхати в Джорданах, я вирішила, що все-таки їду в конверсах, і тепер у мене болять мізинці. Ми йдемо на посадку.
Ми вже йдемо на посадку, ми за нею поспали чуть-чуть.
А у тебе болять вуха?
Ні.
У мене неймовірно.
Я прочитала три сторінки. Тебе болять вуха?
Я, до речі, вже краще почала тебе чути.
Що там у тебе за вікном?
Гарнота.
Вау. Краса. Що в тебе в сумці? Давай, що в сумці у Ані Іллєнко? У Fashion Ані.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Як у мене зеркало.
Що в сумці у Fashion Ані?
Телефон.
Телефон.
Бальзам.
Ага.
Скотч.
Скотч.
Резинка.
Ага.
Ще бальзам.
Ага.
Помада з тіктоку.
Ага.
Дзеркальце.
Ага. І все?
Навушники.
Вау.
І ще бальзам.
Ага.
І все.
І все? Ти б хотіла тут жити?
Ні.
Ні?
Ой.
Вибач.
У мене ось це вухо вообще не чує. Це ще більш-менш, але це вообще не.
Mm. Ти відчуєш?
Ні, ми сіли.
Я ж сказала, що відчуєш.
А, а, я думала, ми вже сіли так плавненько пливе.
Ми в Італії. Ми вже прилетіли в Бергамо, і нам зараз треба потрапити до Мілану, тому що з Мілану у нас потяг до Монако. До Мілану десь дві години їхати. Може, ми... А скільки їхати до Мілану?
Не знаю, де твоя розчосочка?
Ні, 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 не там, в мене в сумці. На, тримай, тримай сумку. Ну, максимум дві години, можливо, годину. І я не знаю, котрий у нас рейс. Ти, ти знаєш, котрий у нас рейс до Монако?
До Монако?
Угу.
Ні. А, по-моєму, в одинадцять у нас потяг до Монако.
Хм. Зараз восьма сорок десь, так? Десь восьма сорок.
Ні, ні, ні. Яка восьма сорок? Нас казали, о боже, нас коли ми прилетіли, ну, типа, коли ми прилетіли, казали, що ж зараз без п'ятнадцяти вісім.
А котра? Ні, це неможливо, бо ми прилетіли в вісім п'ятнадцять, щось таке.
п'ятнадцять мінут, п'ятнадцять минут до восьмого, по-моєму, щось таке казали.
А, ну так може, да, вісім п'ятнадцять якраз. Тільки не до восьмого, а по восьмій.
А, да, да, по ус.
От.
Тому зараз йдемо отримувати наш багаж і якомога швидше їхати до Мілану.
Комусь дуже не повезло, бо багаж просто поїхав, коли рейс. Ми не знаємо, що це за сумка, тому що тут написано, що рейс буде тільки через десь пів- півтори години, який на цю штуку. Ну, у когось сумочка поїхала. Да?
А вона зробить коло, типа?
Вона повернеться ще раз?
Я не знаю. Ми все-таки сіли на автобус, а не на електричку. Нормально. Заплатили, до речі, сорок вісім євро за чотири квитки. Так, звісно, да. Але, але вже їдемо в Мілан. Аня,
Будемо через годину в Мілані.
Так, через годину будемо. І зараз дев'ята десь. Нормально.
Я, до речі, вперше в Італії.
Я не вперше. Але я була дуже мала. І нічого не пам'ятаю. Ні, у мене є один дуже яскравий спогад.
А, ну зніми мене, як я хочу.
Давай.
Давай, є.
Ми вже в потязі. Це наш майже у всіх <laughs> перший раз в Інтерсіті. Аня, як твої враження?
Ну, страшно.
Страшно. Вона боїться, тому що чинь поїзд в Пусан, потяг в Пусан. Ми тронулися, мені здалося.
Здалося.
Здалося?
Але Інтерсіті ж їде швидше, звичайно, потяга, так?
А, а мені прям подобається, я не знала, що тут так, і мені прям подобається. Тут, до речі, пишуть платформу, на яку приїжджає потяг, дуже швидко, дуже мало часу залишається. І тут потяг прибуває за дуже мало часу до того, як він буде відбувати. І тут виходить, що пишуть а платформу, теж дуже мало часу. Нам повезло, у нас написали десь за двадцять хвилин. Угу.
Зараз залишилося тринадцять хвилин, але так дванадцять, ну вже дванадцять.
дванадцять.
Але так були потяги, яким писали за сім хвилин, за вісім.
За п'ять ще писала.
Взагалі. Нам повезло.
Написали, коротше, на потяг, який, ну, типа, не написали на потяг, який відбуває через три хвилини, але написали на наш потяг, який відбуває через двадцять хвилин.
Угу.
Я ж не повезло тим людям, які їхали на іншому потязі. А ще я підстелила собі кофточку, тому що я в шортах, а ця штука колюча.
Угу. Що ти будеш робити зараз?
Зараз я буду дивитися якийсь мультик або фільм. Скоріше за все, Quiet Place Part два.
Що?
Хочу передивитися.
А Quiet Place?
Угу.
Ми вже майже приїхали. Нам лишилося хвилин п'ятнадцять максимум. Ми вже приїхали і сіли в машину до нашої тітки, зустрілися з нею. Ах, тут піпець жарко. Мені дуже жарко, мені дуже в ноги жарко.
Дивіться, у мене під очами вже згоріло. І плечі.
Я в конверсах, і мені в них піпець жарко, я в джинсах.
А я, слава Богу, подумала, і я вдягла собі майку і шорти. Але проблема в тому, що в мене огромні кросівки товсті. Мені в них дуже жарко.
Це піпець. Така жара, це просто піпець.